Так, священника Сярика приблизно в тому місці замордували. Страшно було почути, які йому нанесли тяжкі рани, як його мордували, били, катували московські старші брати, слав'яни, які ненька іменують нас, що ми ваші брати. Хіба брати так роблять братові? О, цей хрест, який ви бачите, я його зробив власноручно на спомин, щоб всі знали, хто буде йти, їхати, то перейдуть одно, може, дві, може, три покоління, і то останеться в історії, що там большовики замордували священика. О. Так що пам'ять повинна бути, ще прийде час, що ми будемо його посвящувати, прийдуть люди, велика аудиторія повинна бути, і народ повинен знати правду, як збиткувалася московська большовицька тиранія над нашим народом.